П'яте завдання у нас стоїть таке. Потрібно виконати дії. Тобто ми маємо звичайний вираз, і нам треба виконати дії. Давайте розглянемо. Перша дія. Перша дія виконується в дужках. Як завжди в будь-яких прикладах, перші дії виконуються в дужках. Далі, якщо є множення, виконується множення. Ну, у нас в цьому прикладі нема. А далі додавання, віднімання. Значить, маємо перша дія, друга дія і третя дія. Для того, щоб додати чи відняти десяткові дроби, ми повинні нагадати собі, що ми вже дії віднімання, додавання вивчили з натуральними числами. Тут все так само, як з натуральними числами. Тільки одне зауваження, що потрібно дотримуватися такого правила. Кома завжди повинна бути під комою. Дивимося, перша дія у нас буде така. нуль цілих сімдесят дев'ять сотих відняти нуль цілих двісті шість тисячних. Записуємо це в стовпчик. сімдесят дев'ять, тепер кома під комою. Якщо у нас не вистачає десь числа в кінці, наприклад, справа, значить ми можемо дописати нуль. Позичаємо звідси до нуля, маємо десять відняти шість, буде чотири. Тут вже на один менше, вісім відняти нуль, вісім. сім відняти два, п'ять. нуль цілих п'ятсот вісімдесят чотири. Друга дія. Друга дія у нас знаходиться в других дужках. Я зразу буду писати в стовпчик. шість цілих сім десятих відняти кома під комою. Звертаємо чотири цілих дві тисячі триста п'ять триста п'ять десятитисячних. Тепер дивіться. Тут числа є, а тут не вистачає. Значить, ми можемо справа сміло дописати нулі. Вони нічого не міняють.
Значить, від нуля ми не можемо відняти, позичаємо від сімки одиницю. Маємо десять відняти п'ять, буде п'ять, тут у нас дев'ять, тут у нас дев'ять відняти три буде шість. І в сімки забрали одиницю, маємо шість відняти два, буде чотири, кома під кому, і шість відняти чотири буде два. І третя дія – додавання. Як завжди, дотримуємося при записі в стовпчик, щоб кома була під комою. Дописуємо нуль, тому що тут не вистачає. І виконуємо додавання. п'ять додати нуль. п'ять. чотири додати дев'ять. три. І один запам'ятовуємо. вісім додати шість – п'ятнадцять. І вісім додати шість – чотирнадцять. І один – п'ятнадцять. один запам'ятовуємо. п'ять додати чотири – дев'ять і один – десять. один запам'ятовуємо. Ставимо кому. два додати нуль – два і одиниця – три. Ось наш приклад рішення. Ми ставимо дорівнює три цілих п'ятсот п'ятсот тридцять п'ять десятитисячних.